Сьогодні день народження у тебе, і хочеться багато побажать, щоб до моли молитвої схилилось небо і вилилась Христова благодать. Хай Бог в житті завжди допомагає, помічником швидким буде Твоїм. Від серця, від душі тебе вітаєм, нехай Господь прославиться в житті. Дивися на того, хто вмер за тебе. І з вірою на Бога покладайся. нехай твої благання чує небо і на прохання відповідь подасть. В цей день багато хочеться бажати здоров'я, миру, щастя і тепла, бажаємо завжди Бога прославляти, утіхи і підтримки від Христа. Нехай тебе завжди оберігає в житті твоєму Господа рука. Хай сили Бог із неба посилає, надійся завжди тільки на Христа. Він ще твій, скеля твоя, допомога, осяє хай лицем святим своїм, хай буде з Богом лиш твоя дорога, нехай хранить тебе Він і твій дім.